Сьогодні 21 вересня. Нарешті ми можемо сісти і нормально зняти відео, тому що то одна мама приїжджала, моя була, то друга мама приїжджала.
Це багато роботи на роботу.
<laughs> То багато роботи. А в нас в той час дуже багато новин. Ви вже бачили наші відео, які я випускала раніше, про те, що Петро дістав спеціалізацію по хірургії. Ми чекали цього найбільше, і ми чекали це дуже довго, тому що ми, як почали процес підтвердження спеціалізації, то Петро отримав через 3 роки фактично. Бо перший рік.
Та скільки чекали? Я тобі скажу, скільки чекали. Від моменту, коли я прийняв рішення готуватися до нострифікації. 8 років рівно.
Але ні, йдеться не про то. Йдеться про те, як ти вже почав працювати лікарем і почав процес підтвердження спеціалізації.
То від 21-го року.
Так, то 3 роки.
Від початку 21-го року.
Тому що спочатку ми вислали всі документи, потім нам прислали відповідь.
Чекали, що я маю зробити. Тоді 2 роки пішло на те, щоб то зробити. Тоді чекання результату
Ще трошки потривало, 3 роки, коротше, одним словом.
навіть більше.
Так. Але сама основна новина, заради чого я ще сьогодні знімаю це відео, це те, що ви теж знаєте, що 16 вересня на день народження Петра <laughs> отримали дозвіл на купівлю будинку. І це, знаєте, таке співпадіння. До речі, спеціалізацію він отримав на день народження дочки, а будинок, ну так.
Ну, теж під день народження свій.
А будинок дозвіл отримали 16 вересня. Так що такі співпадіння бувають, але не дуже часто.
Були вчора з дітьми, їм дуже сподобалося всередині, бо вони бачили тільки по відео. А то перший раз бачили вживу.
Так. Вживу. І кажуть, що по відео зовсім не так виглядає, що насправді набагато краще виглядає будинок.
Ну, що потужно.
Так, вони дуже раді.
Ну, а сьогодні бачилися ще раз узгодити, що він має вивозити, що він має лишати.
З власником.
Ну і питаємося, ну і коли ви зможете? Ну, а він каже, ну у вас же ж там ще трохи потриває. Ми кажемо, а в нас недовго, ми думаємо, за тиждень нам банк дасть рішення, тому що у нас всі документи готові, то відновлення тої самої умови, тому нам...
То швидко, сказали, що за тиждень зроблять.
А то навіть не відновлення умови, бо ми тепер даємо більший перший внесок, то вони ще скорше будуть згідні дати нам кредит, тому що ми менше кредиту в них просимо, ніж вони нам вже давали.
Так. Ну. Так. Ну, не то, що менше кредиту, а то, що ми перший внесок даємо більше, а це дуже багато пунктів додає до нас.
Ну, як ми даємо більше першого внеску, значить ми в них просимо менше грошей від них.
Так.
Ну, чим менше грошей, тим простіше вони дають. Ну і з банком домовлено, що ми підпишемо папери зараз, і він Знову робить той процес, як то сказати, щоб керівництво банку нам затвердило, і тоді відкриють нам умову. Попередні рази то тривало тиждень. Бо ми два рази вже робили, то щоб один, що другий раз більше тижня не тривало від моменту, як ми склали документи.
Так.
Тому, думаю, ну тиждень, ну хай 2 тижні, але ми будемо мати ту умову. І все, і нам більше нічого не треба.
Ну і ми сьогодні йому кажемо, що давайте, вибирайтеся поскорше.
Гроші ми маємо на перший внесок.
А він каже, ой, ви знаєте, в нас проблема, тому що ми мамі купили мішкання, і воно від девелопера, там треба ще ремонт робити, і я не знаю, чи ми встигнемо.
Ну,
Я собі так думаю, нічого собі
ми хотіли 2 місяці. Ми коли складали з ними умову, це було на початку року, і ми кажемо, дайте нам 9 місяців часу.
в квітні.
Вони казали, ні, ні, тому що ситуація на ринку може помінятися, можуть ціни впасти.
А вони такі, ні, ні. Або навпаки,
І ні, 8 місяців. Ні, хотіли півроку, 6 років хотіли.
півроку хотіли, та. Ми ледве їх умовили на 9 місяців.
Потім ми на 8, на 8, ми умовили на 8 місяців.
А, на 8, так.
І вони так, ну добре, майте час, мов, до кінця року.
Але ми ледве ту сестру його вмовили.
А тепер
Розумієш, а тепер вони кажуть, що ми не будемо.
вони хотіли до кінця жовтня, а тепер ми домовляємося, що десь на середину листопада.
Так.
Бо вони не дають ради.
Вони не дають ради, і вони не думали, що буде так швидко, вони в шоці і взагалі. А я тепер в шоці, тому що я думала, ну все, за тиждень-два буде мати домик.
Ну.
Але нічого, ми домовились так, що ми деякі свої речі, які нам не потрібно, перевеземо.
Якщо ми підписуємо умову, даємо їм ще час просто вибратися, але вже по документам хата наша буде.
Так, нам... Так. І ще одне. Чи виписали маму з тої Ксенії Вичистої?
Не запиталися.
Ні, ми не маємо питатися, це має вже ріелтор питатися. Ми за що ріелтору платимо такі великі гроші?
Ага, так. Ну, в понеділок я йому подзвоню.
Ми ріелтору маємо платити 17 тисяч злотих на хвилиночку. За що ми маємо? Що ми маємо бігати за ними? Ми не будемо бігати. Якщо ріелтор скаже, що ще не виписані, ми скажемо, вибачте, ну а що ви робите? Яка ваша робота?
Та, дотепер.
Чому ви дотепер не виписали її?
Вони всі думали, вони таке враження, що не вірили, що ми той дозвіл отримаємо.
Власне.
А якщо отримаємо, то десь 30 грудня.
Так, а щоб 31-го умову. <laughs> Я в шоці.
Ну, не скорше.
Одним словом, в нас і гарна новина, і трохи я розчарована, тому що я не чекала такого, що мені прийдеться ще 2 місяці чекати, розумієте? Ну нічого, ми собі запланували відпустку. Ми в кінці жовтня їдемо в відпустку до середини листопада, і, можливо, за той час щось рішиться. Маємо на то надію. Ну, але просто виходить так, що ситуація не дуже цікава, бо то так не робиться. Раз домовилися, то вони мали бути давно до того готові, правда ж?
Ну, так сильно вони спішили.
Так сильно хотіли продати, так сильно спішили.
Тепер ми будемо їх чекати.
Тепер ми будемо чекати. Та що то за фігня така? Одним словом, ладно.
Будемо вас далі інформувати, як там буде далі відбуватися весь той процес. Хто не бачив попереднє відео, а потрапив вперше, то в моїх відео десь 17-18 в цьому будинку я знімала, як взяти кредит, як отримати дозвіл. Вся ця інформація є. Так що запрошую до перегляду. Думаю, тим, хто буде купувати будинок, це буде інформація дуже цінна. Все, щось маєш ще сказати?
Ну ні.
Ну ні, ну все тоді. До побачення.
Free flowing, sailing with the wind, not knowing how this story ends. Kind and brave, I know you'll find a way. Live your truth, and good will come to you. Home, sweet home. Home, sweet home. Grounded, steady, earth between your toes, arms wide, ready, love is true, you know. Come roll, you can borrow calm, piece by piece, thriving in your palm. Home, sweet home.